Оце головна пам'ятка цього міста і загалом цього всього регіону. Генерал МакАртур разом з іншими американськими вояками, сорок четвертий рік, от він визволяє цю територію від японців разом з філіппінцями. Це тут легендарна особистість. Ну і це сама така славетна історія місцевих людей і взагалі цієї території. На той період, коли вони визволили оцей регіон, то всі інші великі міста, регіони були ще окуповані японцями. І саме тому Таклобан, отаке от регіональне містечко, він встиг побувати столицею. Щоправда, лише чотири місяці, але все-таки формально він був столицею.